Швидко пролетіло сім років. І сьогодні ви стоїте переді мною уже високі юнаки, стрункі юнки. Ви прийшли сьогодні до цього, ви прийшли до цього урочистого моменту. Цей момент завершується. Це завершується один з найважливіших етапів у вашому житті. І завершиться він яскравою крапкою. Це перший вас, ваш прощальний випускний вечір. Квіти, випускний вечір, ще кілька днів. Тільки кілька днів. І старт у вир життя. Кожен з вас обере і піде своєю дорогою. У кожного буде свій політ. Як ті пташенята, що вилетіли з гнізда, ви будете старатися летіти вище і вище. І хай цей політ, ця ось висота буде гідна вашого вибору. Доля кожної людини залежить, я так вважаю, від трьох фактів. Від Бога, від самої людини і від батьків. То я ж бажаю, щоб Бог вас благословляв, а ви самі були цілеуспрямовані, впевнено йшли до своєї мети. Батькам же бажаю здоров'я, щоб вони зуміли підтримати, змогли, здоров'я, щоб здоров'я, щоб вони змогли підставити вам своє плече. І у кожного складеться своя доля. Як класний керівник, та по-материнськи, щиро по-материнськи, зичу, щоб вона була щаслива, цікава, наповнена гарними подіями, щоб в ній не було підлості, глибоких розчарувань, душевних потрясінь, злоби, незадоволеності собою, зради близьких людей. Щиро зичу, щоб кожен досяг своєї мети, яку поставив перед собою.
Щоб ваші бажання співпали з можливостями, а життєва дорога була без обривів. Хочу побажати, щоб рядом з вами по життю йшли хороші люди, з якими ви почували впевнено і комфортно. Нехай ваші думки завжди будуть світлими, ясними, а дії виважені і відповідальні. Нехай ваша душа буде відкрита для дітей, для людей, а сум ніколи до неї не знаходив дороги. Сьогодні я хочу ще звернутися до батьків. Сім років я працювала з вашими дітьми. Були всякі нюанси, але по великому рахунку я хочу сказати, що я випускаю хороших дітей. Вони не створювали особливих проблем. І я хочу і бачу в цьому велику заслугу і вашу. Хочу вам подякувати за співпрацю і розуміння. Я випускаю і відпускаю ваших дітей. Нелегко про це говорити, але й не треба з сумом про це говорити, тому що життя продовжується. Чи звернули ви увагу, що сьогодні до залу зайшли уже зовсім не діти? Зайшли тендітні леді і галантні кавалері. Мабуть, ви це всі помітили. Тож я вітаю цю силу. Тож я вітаю цю вроду. Тож я вітаю цю молодість. Тож я вітаю цю надію. Я вітаю це майбутнє в добру путь.
Я не бажаю вам обережності, тому що поки ви наб'єте власний гуль, ви не набудете досвіду. Я не бажаю вам мудрості, бо ви молоді, і ваша мудрість – це нові ідеї, нові думки. Я не бажаю вам успіхів, бо я впевнена, що всі ви станете успішними людьми. Я бажаю вам міцного здоров'я, не хворіти і не пропускати пар, бо я впевнена, що ви станете студентами. Я бажаю вам трошечки розсудливості, аби ваша юнацька закоханість не заважала вам навчатися, відвідувати пари. Я бажаю вам великої удачі, яка б, як свіжий вітер, напинала вітрила ваших життєвих кораблів. Я вас люблю.
Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг.
Ми, випускники дві тисячі десятого року, такі різні.
Так само різні і неповторні, як були наші класні керівники.
Хотіли ми того чи не хотіли, але частинки ваших характерів, темпераментів, <clears throat> поглядів відклалися в наших характерах, темпераментах та поглядах.
Якщо ми добрі, то часточку доброти взяли у вас.
Якщо серйозні, то серйозність і відповідальність ми отримали від вас, мудрих.
Якщо ми усміхнені, то це ми несемо вашу посмішку.
Якщо ми горді і впевнені в собі, то в нашій впевненості ваше терпіння та наполегливість.
Ми вчилися у вас, жили з вами одними радостями і розлуками, однією родиною.
За радість мрії, за світ краси й доброти ви прийняли ось ці квіти. А ще свої поч- щирі почуття і гарний настрій ми спробували вкласти в ці пісні.
Звенит звонок уверенно, настойчиво, размеренно. Час расставания близится, глаза уже в слезах. Ну как же быть нам, милая Алексеевна, родимая? Мы так привыкли вместе быть, куда же мы без вас?
Ну как же быть нам, милая Алексеевна, родимая, мы так привыкли вместе быть, куда же мы без вас? Здесь выросли мы в дядине, девчонки наши, девушки, красавицы прелестные, хоть замуж выдавай. Но так приятно чувствовать, что есть на белом свете тот человек, что любит нас, хоть был предельно строг. Но так приятно чувствовать, что есть на белом свете тот человек, что любит нас, хоть был предельно строг. И радости, и беды мы прожили как мгновение, хоть были и проблемочки, но это ерунда. Алексеевна любимая, хоть иногда ворчливая, но знали мы, поставите свое плечо всегда. Алексеевна любимая, хоть иногда ворчливая, но знали мы, поставите свое плечо всегда. Спасибо вам за знание, терпение, внимание. Учили нас быть стойкими, бороться, побеждать. Так будьте вечно в здравии, дай Бог вам сил и мужества, чтоб радоваться с нами плодом своих трудов. Так будьте вечно в здравии, дай Бог вам сил и мужества, чтоб радоваться с нами плодом своих трудов.
Сьогодні ми здобули головний скарб своїх сімнадцяти років життя. Хтось вже точно знає, куди його класти з максимальним прибутком.
А хтось не зовсім впевнений в його цінності.
Але ми всі постараємось розпорядитися ним розумно, вигідно і не закопати назад у землю.
А, а сьогодні ми, випускники дві тисячі десятого року, склали пам'ятки директору та завучам школи.
Какой прогноз у нас сегодня в школе? С кем наш директор нынче не в ладу? Я думаю, о Господи, помилуй, чтоб не попасть мне на глаза ему. Главнее всего администратор, все остальное ерунда. Ведь есть приказ, а это значит, что всем гулять нам до утра. Ведь есть приказ, а это значит, что всем гулять нам до утра.
Чимало наказів і пам'яток видали директор та його заступники за час нашого навчання в школі.
А сьогодні ми, випускники дві тисячі десятого року, склали пам'ятки директору та завучам школи.
Директоре, вийдіть, будь ласка, до нас. Пам'ятка директору. Перше. Директор правий. Друге. Директор завжди правий. Третє. Директор не спить, він відпочиває. Четверте. Директор не їсть, він набирається сил. П'яте. Директор не запізнюється, він затримується на діловій зустрічі. Шосте. Директор не п'є, він дегустує. Сьоме. Директор не читає в робочий час газет та журналів, він збирає необхідну інформацію. Восьме. Директор не залицяється до молодих учительок, він просто приділяє їм увагу. Дев'яте. Директор ніколи не припускається помилок, їх роблять підлеглі. Десяте. До кабінету директора можна увійти зі своїми ідеями, але виходити з кабінету директора треба з ідеями директора.
І по-перше, директор правий, да? І останнє. Дякую.
Валентина Адамівна, підійдіть.
Школи. Перше. Кожному вчителю виділити індивідуальний кабінет, індивідуальний ключ від нього з індивідуальним номером на бірочці. Друге. Якщо не вийде кабінет з ключем, то видати хоча б бірочку і прослідкувати, щоб після уроків бірочка з номером вішалася на щиток вчасно, щоб вчителі не затримувалися і не затримували дітей. Третє. Пам'ятати дату народження кожного вчителя, щоб наступного ранку не турбувати його на першому уроці.
Четверте. Менше змінювати розклад, бо після вікон і дверей може у декого вийти шах або мат. П'яте. Бути уважним до, до прохань учителів і вимог учнів.
Повісимо на двері свого методичного кабінету завтра ж.
На святі останнього дзвоника ми подарували школі барометр, щоб в ній завжди були готові до змін і негоди.
А зараз доукомплектовуємо той подарунок компасом, щоб школа і її керівництво тримала вірний курс, а не плили за течією, а тим більше не стали тихим болотом.
А ще для директора ексклюзивний календар. У ньому, як святкові дні, червоним кольором виділені дні нашого народження та день нашого випуску.
І якщо ви за своїми шкільними клопотами забудете привітати когось з нас з цими святами, ми не образимось.
Але нехай кожної червоної дати цього календаря у вас буде святковий настрій.
Якщо я раптом забуду, ви приїжджайте і нагадуйте.
Надо мною тишина, небо полное дождя, дождь проходит сквозь меня, но боли больше нет. Под холодный шепот звезд мы сожгли последний мост, и все в бездну сорвалось, свободным стану я.